У глибинах Тернопільщини поблизу села Більче Золоте, ніби таємничий підземний сад, розкинулася печера Вертеба. Це не просто геологічна формація, а справжній скарб природи і історії, який зберігає в собі безліч таємниць. Уявіть собі, ви спускаєтесь сходами вниз, все глибше в надра землі. Повітря стає прохолодним і вологим, а навколо вас постають дивовижні картини. Стіни печери вкриті мереживом сталактитів і сталагмітів, які нагадують то казкові замки, то дивні рослини. Під ногами шурхотить опале листя, а звідусіль доносяться тихі краплі води, що стікають з дахів підземних залів. Особливу атмосферу печері надають різноманітні відтінки освітлення. М'які приглушені кольори підкреслюють природну красу гіпсових утворень. А деякі ділянки печери освітлені яскравим світлом, що створює враження сонячного променя, що пробився крізь товщу землі. Вертеба входить до числа найбільших гіпсових печер Європи. Її загальна довжина становить близько дев'яти кілометрів, але досліджено лише частину ходів. В печері є кілька підземних озер, які додають їй таємничості і краси. Вода в цих озерах кристально чиста і має постійну температуру протягом року. Середньорічна температура у печері дев'ять-десять градусів Цельсія за відносної вологості дев'яносто два – сто відсотків. Печера складається з широких галерей, розділених вузькими перемичками. Стінки гладкі і темні, на склепіннях карбонатні натічні утворення у вигляді кірок, рідше невеликих сталактитів. Печера Вертеба – це не просто природна пам'ятка, а справжній скарбничний археологічних знахідок. Протягом багатьох років досліджень вчені виявили тут безліч артефактів, які розкривають таємниці життя наших далеких предків. Що ж знайшли археологи в печері Вертеба? Кераміка. Однією з найчисленніших категорій знахідок є керамічні вироби. Це різноманітний посуд, фігурки, прикраси. Орнаменти на кераміці свідчать про високий рівень розвитку мистецтва трипільської культури. Знаряддя праці. В печері знайдено численні знаряддя праці, виготовлені з каменю, кістки та рогів тварин. Це ножі, скребки, сокири, мотики та інші інструменти, необхідні для повсякденного життя. Але найдивовижніше в печері Вертеба – це її фруктовий аромат. Так, так, ви не помилилися. Повітря в печері наповнене солодким запахом стиглих фруктів. Це пов'язано з тим, що в гіпсових відкладах містяться мінеральні солі, які надають повітрю фруктовий аромат.
Деякі кажуть, що відчувають запах яблук, інші – груш, а хтось навіть стверджує, що чує аромат екзотичних фруктів. Навколо печери Вертеби існує чимало легенд і переказів, які передаються з покоління в покоління. Ці історії додали печері ще більшої таємничості і привабливості. Ось деякі з найпопулярніших легенд. Підземне місто трипільців. Одна з найвідоміших легенд пов'язує печеру Вертебу з трипільською культурою. Кажуть, що трипільці облаштували в печері ціле підземне місто, де ховалися від ворогів і зберігали свої скарби. Сховані скарби. Існує безліч легенд про сховані в печері скарби. Мовляв, тут заховані золоті монети, дорогоцінні камені та інші цінності. Багато сміливців намагалися відшукати ці скарби, але нікому так і не вдалося. Таємні ходи. Кажуть, що з печери Вертеби ведуть таємні ходи, які з'єднують її з іншими підземними печерами та навіть з далекими замками. Духи і привиди. Як і в будь-якій старій печері, в Вертебі, за легендами, водяться духи і привиди. Кажуть, що вночі в печері можна почути дивні звуки і побачити мерехтливі вогники. Печера Вертеба – це не тільки природна пам'ятка, а й місце з багатою історією. Археологічні розкопки довели, що цю печеру використовували люди ще в епоху неоліту. Тут було знайдено багато артефактів, які свідчать про високий рівень розвитку культури трипільців. Відвідавши печеру Вертебу, ви зможете доторкнутися до таємниць минулого, насолодитися красою підземного світу і відчути на собі цілющу силу природи.